Всім добрий день. Наша квасоля трохи заросла, Файний Ясь сорту, Загадка. І дуже довго я провів в пошуку, потратив свого часу в пошуку в інтернеті за ось цих два останніх рядки червоного кольору, що це за квасоля, до якого класу вона відноситься. Відкладемо його до кінця відео, а зараз пройдемося по файному язі і загадки. Два сорта нашої української селекції. Період вегетації 100 днів. Ну, Файний Ясь 90, Загадка 100 днів. Ось так вона виглядає на даний час. Стручків багато. Ось такі довгі, великі гарні стручки. Загадка по характеристикам дозволяється механічна збір, тобто комбайном. Що я робив з квасолею? Такий об'єм інформації, я вже інколи путаюся, але зараз знаходжуся тут і можу чітко сказати, що оброблялася від шкідників, так як я раніше казав, актарою, і робився підживлення селітрою аміачною, а по листу біопрепаратом вермистим. Ось це всі маніпуляції, які я проводив. Була два рази прополка, і на тому все. Залишили ми її, щоб рослинка собі росла, достигала, дозрівала самостійно. Ну, якби на моє бачення по квасолі, Загадка мені більш до вподоби, кількість стручків і як виглядає сама рослина. Візуально мені вона більш до вподоби, але забігати наперед так не будемо, будемо дивитися ще по урожайності, коли зберемо, яка буде маса з одної сотої і другої, що воно нам дасть. Ось такі стручки. Взагалі, сорт Файний Ясь — це один з найкращих сортів білковмісних. Тобто ціна на такий сорт повинна бути набагато вища, але, як я раніше казав, чомусь та квасоля дуже сильно поплилася. І щодо неї, до того сорту, мене взяли просто сумніви, чи це дійсно вона.
Тому ще важко сказати, але зараз перейдемо на ню, подивимося разом з вами. Вона теж вроді би не паршиво виглядає, якби таких великих колосальних претензій до неї немає. Який недостаток я зробив? Я загусто її посіяв, цю квасолю, одну і другу. Треба було зробити міжряддя чуть ширше, але так як я раніше з нею особливо якихось справ з квасолею не мав, тому я її висіяли ми під маркер і насіння не замочував. Хоча треба було це зробити, тоді після посіви дуже довгий час було сухо. Ці два сорти стійкі, по їх характеристикам дуже стійкі до захворювань і до вологості, до засух. Двом сортам потрібно, щоб інколи дуже добре їх проляв дощ. Це все, що для них потрібно. Для файного яся треба, щоб ґрунт більш був поживний. Ну, та як по мені, це посів сидератом перед квасолею, це було би суперово, плюс квасоля друже з гарбузом, сівозміна суперова. Тому ось так розводимо ці сорти. Ось це файний ясь. Ось такі стручки довгі, по всіх характеристиках сорт саме цей, мене не обманули на базарі, але дуже вона поплелася. Чому, не розумію. Сорт квасолі кущовий, а повипускала такі вуса. Один з підписчиків писав мені, що коли рослині цій з цього сорту щось не до вподоби, некомфортно, вона починає плестися. Можливо, це є так, ну, але картина на цьому участку саме така. Кількість стручків велика, вже дивлячись на нього, у нас скоро буде дозрівати, можливо, ще до місяця часу і будемо збирати урожай, дивитися, яка урожайність. І щодо останніх цих двох рядків, хто зі мною довгий час, той знає, що ось ця квасоля була дуже гарна. На самому початку вона перша зійшла, гарний вигляд, ну і вона перша достигає. Почав я шукати в інтернеті і по кольору квасолі. Вона ось така, але вона ще не дозріла повністю, невеликого розміру. Вона набере коричнево-червоного такого кольору. І це повинна бути рубінова зірка. Це один теж з найкращих сортів квасолі. Дуже хороші його смакові якості і великий вміст білка. Ну, але хай вона дозріває, ця квасоля, а там побачимо. Ну, теж по візуальному довгі стручки, кількість насінин у стручкові, висота рослини, то, що вона кущова, розмір плодів і їх колір. Все каже, що це рубінова зірка. І так мені трапилось, що один з найкращих харчових сортів попався. Взагалі, з найкращих харчових сортів, тих, що в мене тут є, це Файний Ясь по вмісту білка і смаковим якостям, і легкості приготування, тому що цей сорт легко розварюється, чудові смакові якості, це Файний Ясь, і тепер додавалася рубінова зірка. Загадка сорт квасолі на декілька сходинок нижче, але теж нічим вона сильно не уступає для тих двох сортів. Ось такий гарний стручок, вже жовтого кольору, потрохи дозрівають. Ну що ж, будемо знімати відео, коли вже будемо збирати цей урожай і визначати його родючість, скільки він дає урожаю. Нагадаю, сота загадки сорту квасолі і одна сотка файного яся. Такий результат на даний час. Всім дякую, всім щасливо!